Матеріали. Рідко хтось хоче їх прочитати, рідко хто прийде сюди і буде викрикати і робити якийсь шум. Якщо за 5 днів після проведення всіх цих заходів будуть надруковані всі рішення, так як сьогодні гласить закон, теж кожен буде мати можливість ознайомитися з ними, рухатися по них і працювати з ним. Значить, ну, багато, знаєте, міська влада це і так, міський голова, депутати одна, там комісія, другий, третій, десятий. Деколи навіть депутати, коли ми проаналізували наші регламенти, вони беруть на себе забагато повноважень, прописали. В законі чітко прописано, що міський голова готує сесію, третє, десяте, депутати собі попрописували, можуть вони так, можуть вони так, можуть вони так. І це все вводить в оману, тому що цей регламент – це є фактично законодавчий акт, на якому має працювати міська рада. Тому ці всі речі, як сказав Володимир Миронович, а саме гірше, що дуже багато от всяких питань, там, земельних, будівництва, мафії, вони в людей, люди не знають, як поступати в тих випадках. Тому треба прописати ще попри то певні локальні акти, положення, що для того, щоб там приватизувати земельну ділянку, треба отримати такі, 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 такі документи, треба пройти таку процедуру. По МАФах така процедура, по комунальному майну така процедура. Кожен на своєму місці буде знати, що йому робити.
17 листопада приймалось, перший день буде.
І тоді буде для всіх зрозуміло і просто. Тому ми вважаємо, що таку роботу потрібно і далі робити, треба її підрегулювати, тому що ніхто не дав нам право порушувати чинне законодавство. І тоді воно буде спокійніше.
Ну і міський голова підсумок.
Ну, я хочу сказати, що є дві проблеми. Це коли мало інформації і коли дуже багато інформації. Коли дуже багато інформації, люди її, ті, хто не вміють і не хочуть, і не дуже чисті на, скажімо так, не на руку, а на слово, вони можуть її використати, то, що вже підкреслилося, можуть використати не в тому руслі, в якому воно насправді є. І тому треба вибрати ту таку середину, в якій, то так як по лезу бритви пройти, щоб інформація була доступна, щоб та інформація, яка є, щоб вона була аргументована. І найголовніше, щоб будь-хто, хто користується тою інформацією, він не зміг нею маніпулювати. От і все. То, що зараз відбувається, ми відкриті абсолютно повністю. Я вже казав, що будь-хто може прийти в мій кабінет, будь-який документ взяти і сфотографувати, якщо він не несе державної таємниці. Будь-хто. Чи то журналіст, чи то громадський активіст, але це на його совісті залишається, як він ту інформацію скористується і як він її протрактує.
Потрактує, потрактує.
То, що ми побачили тільки по одному, по будинку, який Нам дала була пропозиція, просто дана пропозиція, ще ніяких дій, нічого взагалі не було зроблено. Просто дана пропозиція в центрі на площі ринок будинок побудувати готель там, де він відновити історичну архітектурну справедливість.
А, супер, так.
От.
Там, де перша кав'ярня міста була водночас, так.
І так. От правильно. Перша місцева кав'ярня була в тому місці. Ми хотіли просто відновити, і була дана пропозиція. То ви собі не уявляєте, що почали з того робити. І дев'ятиповерховий, причому всі, я всім то показував, на всіх сайтах, всюди ту інформацію дав. Ні, по цьому місцю гуляє дев'ятиповерховий розважальний центр і так далі, і тому подібне. Тому я би хотів, от то, що робить моніторинговий комітет, це надзвичайно важливо. Вони практично виконують мою роботу по тому, щоб врегулювати ті всі регуляторні акти.